Красивий, організований. Добрий.
Це перший мій досвід. Дуже. Це ініціатива для того, щоб об'єднатися всім харків'янам, діткам, адміністраціям, державним установам та всім нам.
Я пишу цей диктант вже багато років. З кожним роком все цікавіше і цікавіше для себе особисто. Я маю трьох діток, і вони всі в мене пишуть сьогодні диктант, чоловік на роботі пише, бо для нас це вже така гарна традиція не стільки перевірити там знання, так, ну це теж цікаво, бо з кожним роком все більше і більше дізнаєшся, скільки з'єднатися, з'єднатися в сім'ю, нашу велику родину, це дуже важливо.
Я пробувала писати диктант з четвертого класу. Зрозуміло, що тоді це було лише кілька речень, тому що темп був швидкий. Вже серйозне написання було з сьомого класу і продовжую ось до десятого. Для мене радіодиктант – це про єдність, і мені завжди приємно писати його в колі своїх однокласників, в колі своїх вчителів. Для мене завжди приємно і несподівано чути, хто буде диктувати цей диктант і чий текст буде диктантом. Цікаво, що я з багатьма авторами знайома особисто, з Катериною Колитко, з Іриною Цілик, з Павлом Вишебабою, з Оксаною Забужко. І моєю мрією є особисто познайомитися з Євгенією Кузнєцовою.
Сьогодні ми пишемо радіодиктант. Я вважаю, що це дуже важливо, бо цим ми поширюємо українську мову і відповідаємо, що це дуже важливо для нас. Це перший раз, тому трішки хвилююся. Ми доєднуємося до спільноти е, україномовців, підтримуємо, е, поширюємо українську мову, тому це більше, ніж текст.
Чує, хто писатиме, хто долучається.
А написала цьогорічний радіодиктант письменниця Євгенія Кузнєцова.